Дані автівки будуть передані бійцям об'єднаної штурмової бригади «Лють», яка входить в гвардію наступу, будуть використані під час виконання бойових завдань. Дана техніка є повнопривідною, підвищеної прохідності. Вона дуже зручна для виконання військових завдань та в місцевості, де нема доріг.
Не перший раз це робимо, ми вже передавали машини і будемо передавати далі. Зараз ще машини йдуть на таможні, проходять. Передавали, передаємо і будемо передавати далі для нашої перемоги. Це дуже важливо. З перших днів війни фонд братів Суркісів від «Динамо Київ». Зараз я провів засідання, і ми вирішили допомагати херсонцям, які постраждали в цій гуманітарній катастрофі. Це трагедія, що росіяни роблять, тому що тероризм таке зробити з населенням, мирним населенням. Ми будемо зараз допомагати, будемо стройматеріалами, продуктами харчування, будемо допомагати, можливо, розселяти десь херсонців. Ми будемо це робити і будемо продовжувати робити, тому що всі разом ми повинні робити так, щоб була перемога.